Вітаю вас, любі друзі! Діти, як добре, коли у віконечко зазирає сонечко. Запросімо його до себе на гостину. Але до нас завітав сьогодні ще один гість – Тарасик. Привітаймося з ним. Але Тарасик дуже засмучений. Що трапилось Тарасику? Сьогодні на вулиці Тарасик побачив цілу купу сміття на ігровому майданчику. Чого там тільки не було. Він зібрав це сміття, адже на майданчику у нас завжди чисто. Ми стежимо за порядком на майданчику. Двірник наш завжди прибирає. Розкажемо Тарасику, що нам відомо про сміття. Так, воно буває різним, природного походження та зроблене людиною. Назвіть природне сміття. Правильно, це гілочки, кора дерев, насіння декоративних дерев, торішня трава, камінці, листя. А хто смітить у природі? Так, дерева, пташки, тварини. Природне сміття дуже корисне. Діти, а чим же корисне природне сміття? Торішнє листя, гілочки, насіння декоративних дерев, уламки кори. Правильно. Це і дім для проживання різних комашок, і їжа для птахів узимку, і паростки нових рослин навесні, і поживний ґрунт для росту інших рослин. Але існує ще інше сміття. Звідки воно береться, на вашу думку? Воно корисне чи шкідливе для природи? Чому? Так, звісно. Сміття шкідливе для природи. Воно утворюється в результаті людської діяльності, як у побуті їжа папір, так і промисловості. Сміття шкідливе для природи, оскільки забруднює повітря, воду та ґрунт, стає причиною загибелі тварин, що заплутались у ньому, або з'їли його, а також спричиняє пожежі. Я пропоную вам пограти в гру і оціняти дії героїв із зображенням добрих та поганих вчинків у природному довкіллі.
Молодці, діти! Тарасику, наші діти не завдають шкоди природі. Дорослі також піклуються про безпеку природного довкілля. Двірники і люди, які мешкають у міських будинках, складають сміття у спеціальні контейнери. Спеціальні машини сміттєвози відвозять сміття на сміттєзвалище, де працюють спеціальні фабрики і заводи з переробки сміття на корисні речі. На контейнерах зображено спеціальні екологічні знаки для сортування. Зрозумів, Тарасику, як наші діти з дорослими піклуються про природне довкілля. Вода, земля та повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, співали пташки. Любіть природу і ставтеся до неї дбайливо. Природа завжди віддячує людині за її піклування.